Купив катушку, намотав новий шнур, а він врізається між витками. Постійно чую це питання. Хлопці, ну дивіться, просто в чому біда. Якщо нитка врізається між витками на шпулі, це каже тільки про те, що перше, у тебе плоский шнур, друге, у тебе з самого початку хуйово вкладений той шнур. Якщо ти зекономив на катушці, то не спіши, блядь, як голий їбатися. Розкидай ти ту нитку, ти її наматуєш, як хочеш, вообще похуй. Якщо вона кончена, вона намотає тобі шнур і на суху, і на мокру уйобічно. Тому ти намотав свій шнур, просто під бортик, як тобі подобається. І все, йдеш на водойом, береш якийсь грузик, щоб він був не парусний, і поступово збільшуючи відстань закиду, укладаєш цей шнур. Ну, взагалі, до максималки. Останнім уже самим дальнім херанув кілька разів, і у тебе з запасом буде укладений ідеально шнур. А знизу, як він уже лежить, воно нікого не їбе. О, і не партеся вообще по цьому поводу. Все дуже просто лічиться. Укладка дуже залежить від балансу снасті. В принципі, можна взяти якийсь піздатий спінінг, навішати на нього всякої канчі, і в кінці кінців він буде тобі кидати петлі. Із-за чого це може бути? Перше, що може цей геморой тобі подарувати, це неправильно подобраний діаметр шнура. Вже на спінінгах дуже люблять писати тест по нитці. Якщо бачили, там в ЛБшках циферки є. Ну от, якщо подивитись, то тут у мене з 5 до 12 лібрів. Ти можеш взяти, купити собі якусь уйобічну нитку, на якій написаний діаметр через жопу. Тому якщо там написано яких-небудь там 0,12, то він може бути по факту 0,18. І ти конкретно прибиваєш свій тест парусною хуйньою. І якщо ти повішаєш якусь дуже парусну або просто легку приманку і почнеш працювати тим товстенним шнуром, то катушка цього не переживе. Вона починає скидати кільця, петлі, ну і получаються бороди, ну або просто відстріли. Тому треба приділяти увагу кожному компоненту і по-людськи налаштовувати свою снасть. Закріпимо, яка б не була в тебе снасть, хоч то кончений Китай, хоч то якийсь топовий піздець. Якщо ти на нього ставиш товстелезний шнур і будеш ловити по низам тестового діапазону, особливо проти вітру, твої парусні приманки будуть приводити постійно до якихось вилітів Петель, борід і прочої хуйні. Херня в тому, що я спробував, коротше, на свою намотати катушки і на суху, і на мокру шнур. І всі вони уклали його дуже ахуєнно. Тому показати херовий приклад я не зможу. Тому дивіться на свої катушки, мабуть. <laughs> При тому, що у мене Китай в більшій частині. Укладає він ахуїтельно. Тому, якщо ви хочете менше геморою з укладкою шнура, беріть катушки хоча б за сотку доларів. Все, що дешевше, ну ви вже бачите, до чого воно вас приводить.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't called gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Fucking bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put my